Вітаю, друзі! Наш майданчик поповнюється бюджетними автомобілями. Наразі до нас заїхав Гольф 4-го покоління в кузові хетчбек, 2000 рік, 1.6 газ бензин і дуже акуратний стан в автомобілі. Це серебристий колір, трохи притонований. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках 15 розміру, гарна зимова гума. В машині 1000 км тому замінені мастила та фільтра, 8000 км тому замінений ГРМ. Фаркоп є, це 1.6 MPI із газом. Газ 4-го покоління. Машинка дуже акуратна. Скрізь встановлені є килимочки, є шторочка, є така штучка, щоб не висіли нічого, вона внутрі вставляється, прикольно. Газовий балон, не самий великий, літрів 30-40, напевно, десь так. Передні гальмівні диски нові, колодки замінені, так, салон текстиль, дуже акуратний, почищений. Потолок не провисший, хоча обично з 2000 року це їх болячка провисають потолки, тут все добре. Машинка досить акуратна, є килимочки також і на підлозі, і ззаду, також на підлозі і спереду. Встановлені чохли, красиві, гарно вдіті. Також в автомобілі є підлокітник. Так. П'ятиступочка механіка, встановлена гарна Android магнітола. Є підігрів передніх сидінь, кондиціонера, на жаль, нема. Заявленого пробіга 250 тисяч кілометрів, задні протитуманки. Газ, як бачите, працює все добре. Чотири передні, ой, всього 4 склопідіймачі, і передні, і задні електрорегулювання дзеркал. Дивіться, хром на ручці. Чітко. Центральний замочок. Зараз ще покажу. Під капотом. Взагалі акуратна така машинка. По вартості він буде коштувати 4,5 тисячі доларів. В принципі, непогана ціна. 1.6 газ, бензин. В хетчбеці. Моторчик рівно працює. Все. 4,5 тисячі доларів. А, і, до речі, LED-лампочки і ближні, і в дальні вставлені. Дуже акуратний невеличкий автомобіль Гольф четвертого покоління. Гарні диски, гарна гума, непоганий досить стан, як для своїх років. Тож, друзі, кого цікавить саме така моделька, приїжджайте, у нас з'являється в продаж непоганий варіант. Тож чекаємо.